У цьому відео ти почуєш сім правд, без яких неможливо стати зрілим, стійким і справжнім чоловіком. Дещо з цього може тебе зачепити, дещо змусить переосмислити те, як ти живеш, а дещо нарешті поставить на місце те, що давно просило ясності. Є речі, які кожен чоловік повинен прийняти, хоче він того чи ні. Це не поради і не мотивація. Це ті внутрішні закони, які або роблять тебе сильним, або ламають зсередини. Кожна з цих істин як цеглина у фундаменті твого характеру. І якщо бодай одна з них відсутня, усе життя починає хитатися. Але якщо ти дослухаєш все до кінця, то побачиш: ці істини не просто про силу, вони про свободу, внутрішню, справжню, дорослу. І саме з цього починається новий рівень чоловічого життя. Що ж, починаємо. Розділ перший. Ти не контролюєш світ, тільки себе. Одна з найважливіших правд, яку чоловік повинен прийняти, звучить набагато простіше, ніж її реальне втілення. Ти не керуєш світом, не керуєш людьми, їхніми рішеннями, обставинами, випадковостями, навіть тим, що трапляється завтра. Світ складений не з того, що тобі підвладно, а з того, що ти повинен навчитися приймати. Але саме тут ховається те, що робить тебе сильнішим за будь-які зовнішні сили. Ти повністю керуєш собою. Стоїки вірили, що внутрішня твердиня чоловіка – єдиний простір, який неможливо захопити чи зламати. Ти не вибираєш події, але завжди вибираєш реакцію. Не вибираєш стихії, але вибираєш напрямок руху. Не вибираєш чужі слова чи ставлення, але вибираєш, чи дозволити цьому вплинути на тебе. Коли ти перестаєш боротися з некерованим, твоє життя стає яснішим. З'являється простір думати, а не метатися. Ти перестаєш витрачати сили на те, що не змінюється, і вкладаєш їх у те, що справді формує твою долю, твої рішення, твою витримку, твою поведінку. Мудрий чоловік не намагається зламати цей світ. Він навчається стояти в ньому рівно, не чекає, що обставини стануть легшими, він сам стає міцнішим. Не впадає у гнів через те, що не під його владою, він укріплює те, що йому належить. І саме з цього починається справжня зрілість чоловіка, з усвідомлення, що твоя сила не назовні, а всередині. Ти здивуєшся? Але рівно з цієї точки життя починає мінятися. Не тому, що світ став іншим, а тому, що іншим став ти.
І перш ніж ми перейдемо до наступної правди, скажу одне. Якщо ти хочеш і далі зміцнювати своє внутрішнє, ставати твердішим, глибшим і свідомішим чоловіком, підпишись на цей канал «Стимулус». Тут ти отримаєш те, чого так не вистачає в сучасному світі – ясність, силу думки і мудрість. А тепер до наступної правди. І повір, вона здатна перевернути твоє уявлення про власну силу. Розділ другий. Ніхто не прийде і не врятує твоє життя замість тебе. У кожного чоловіка настає мить, коли ілюзії падають. Ти прокидаєшся одного дня і раптом розумієш – зрілість – це не вік, не статус і не зморшка біля ока. Зрілість – це тиха сила всередині, що залишається з тобою навіть тоді, коли зовні нічого немає. Немає фігури в тіні, що підстрахує. Немає авторитету, який скаже, як правильно. Немає сильної руки, що витягне тебе з провалу, якщо ти сам туди спустився. І це не трагедія, це тверезість, яку дає життя. Світ не злий. Він просто не бере на себе твоїх рішень. Допомога може з'явитися, але вона завжди буде бонусом, а не фундаментом. Тому що той, хто ставить власну долю на плечі інших, живе на хиткому ґрунті. Будь-який порив вітру, і вся конструкція сиплеться. Справжня внутрішня опора народжується з однієї фрази «Я беру відповідальність на себе». Це момент, коли всередині клацає щось важливе. Ти перестаєш чекати, що світ буде справедливим. Ти перестаєш вірити, що хтось має обов'язок розуміти тебе. Ти більше не сидиш у тіні, очікуючи, що хтось зніме з тебе тягар рішень. І тут відбувається парадокс. Варто лише перестати сподіватися на порятунок, і з'являється ясність. Ти бачиш шлях, який раніше ховався за страхами. Ти відчуваєш силу, яку раніше приглушало очікування. Ти починаєш рухатися, бо вже не шукаєш чужого дозволу. Самостійність не робить людину холодною. Вона робить її цілісною. Коли ти здатен стояти на власних ногах, допомога інших перестає бути милицею і стає підтримкою, яку цінуєш по-справжньому. Запам'ятай одну річ. Твоя сила не в тому, що ти ніколи не просиш про допомогу. Твоя сила в тому, що ти стоїш навіть тоді, коли ніхто не простягає руку. І тепер задай собі чесне запитання, скільки разів ти чекав на рятівника там, де потрібно було просто зробити власний крок уперед. Можеш поділитися цим у коментарях під цим відео. Бо далі ми перейдемо до істини, яка здатна змінити твоє ставлення до болю і до самого себе. Розділ третій. Біль – частина шляху, а не помилка.
Кожен чоловік у певний момент життя стикається з болем, не випадково, не як покарання, не як знак твоєї слабкості. Біль – це невід'ємна частина шляху, який веде до сили. Біль часто здається ворогом. Ми хочемо його уникнути, сховатися від нього, заперечити його існування. Але саме через біль формується характер, витривалість і внутрішня стійкість. Це не знак того, що ти зробив щось неправильно. Навпаки, це доказ того, що ти рухаєшся вперед, що ти на межі росту, що старе «я» поступається місцем сильнішому. Справжня сила народжується не в легких умовах. Вона виникає там, де ти стикаєшся з неминучим, але не здаєшся, де обставини жорсткі, а ти тримаєш себе. Де біль не зламав тебе, а навчав, де твоя реакція на страждання стає твоєю владою над собою. Подумай про ті моменти, коли ти відчував, що провалишся, що світ занадто важкий. І все ж ти піднімався, крок за кроком, кожна твоя перемога над собою, кожен момент стійкості був немов ковток повітря для душі, що гартував твою справжню мужність. Біль – це матеріал, з якого формується справжній чоловік, це майстерня, де вибиваються кути і загартовується серце. І якщо ти навчишся бачити його не як ворога, а як вчителя, будь-які труднощі стануть твоїми союзниками, а не випробуванням. Зупинись і задумайся, що сьогоднішній біль намагається навчити тебе, що він формує всередині, чого ти ще не усвідомив. І коли ти зрозумієш це, наступний розділ відкриє тобі істину, яка змінює погляд на дисципліну і ставить нові орієнтири для твоєї сили. Розділ четвертий. Дисципліна важливіша за мотивацію. Є одна проста, але рідко усвідомлена істина. Мотивація приходить і йде, як хвиля на морі. Вона піднімає тебе, коли легкий вітер натхнення дме у спину, але зникає, щойно вітер змінює напрямок. Ти відчуваєш підйом, і раптом він закінчується. День за днем, ніч за ніччю, хвилі змінюються, а твоя мета залишається, і саме тут проявляється справжня сила – дисципліна. Дисципліна – це не раптове бажання щось зробити. Це внутрішня структура, яка працює навіть тоді, коли ти втомлений, роздратований, коли все навколо кричить, що варто здатися. Вона не чекає натхнення, не підкоряється емоціям, не питає дозволу. Дисципліна – це те, що формує твоє життя покроково, день за днем, навіть коли ніхто не дивиться. Стоїки знали це століттями. Вони вчили, що життя не належить тим, хто сліпо чекає мотивації, а тим, хто щодня працює над собою, хто виконує свої обов'язки і не дозволяє слабкості керувати діями. Бо справжня свобода приходить там, де дисципліна сильніша за настрій.
Подумай зараз, скільки разів ти відклав справу, бо не було настрою. А тепер уяви, як змінилося б твоє життя, якби ти робив навіть маленькі кроки щодня, незалежно від почуттів. Саме дисципліна робить людину непохитною, непереможною в очах обставин і інших людей. І пам'ятай, мотивація – це розкіш, яка іноді буває корисною. Але саме дисципліна – це фундамент, на якому будується будь-яке велике життя. А наступний пункт відкриє ще одну глибоку правду, яку багато чоловіків відкривають тільки занадто пізно. Розділ п'ятий. Твої слова нічого не варті без дій. У світі, де кожен другий кричить про свої досягнення, показує успіхи або розповідає про свої наміри, справжня сила вимірюється зовсім іншими критеріями. Не словами, а конкретними вчинками. Чоловік, який лише говорить, залишається гучним, але порожнім. Його обіцянки легко розвіюються, як пил під поривом вітру. Дія – це мова, яку розуміє світ. Кожен крок, кожен реалізований план, кожне зусилля у тиші говорять голосніше за будь-яку промову. Справжній чоловік не переконує інших у власній цінності словами. Він її демонструє, живучи по-справжньому. Його стабільність, дисципліна, відданість справі стають маяком для оточення. Кожна дія має силу трансформації. Вона змінює не лише обставини, а й самого чоловіка. Коли ти робиш, а не говориш, ти виховуєш у собі терпіння, витримку та внутрішню стійкість. Слова можуть спровокувати реакцію, але лише дії створюють результат, який неможливо ігнорувати. Іноді світ реагує несподівано. Ті, хто раніше не вірив у твою силу, починають поважати тебе. Не тому, що ти їх переконав, а тому, що вони змушені визнати реальність твоїх дій. Бо кожна зроблена справа – це не просто крок уперед, це підтвердження твоєї рішучості, твоєї самостійності, твоєї зрілості. І ось питання, яке варто поставити самому собі. Чи твої слова вже стали діями, чи вони ще чекають, поки ти знайдеш силу для першого кроку? А наступний розділ покаже тобі ще одну істину, яка змінить спосіб, у який ти сприймаєш власну дисципліну і контроль над життям. Розділ шостий. Люди показують свою цінність не словами, а ставленням. Слова – лише шум. Вони можуть звучати красиво, переконливо, емоційно, але вони нічого не значать без підтвердження діями. Чоловік, який зрілий і сильний, швидко помічає цю різницю. Справжня цінність людини не ховається у її промовах, не виблискує на поверхні обіцянок. Вона проявляється у ставленні, у тому, як ця людина реагує, підтримує, ставиться до твоїх меж і до твого часу.
Ти спостерігаєш за світом. Ти бачиш, хто поруч у важку мить, хто поважає твої рішення, хто враховує твої потреби без потреби переконувати або догоджати. Саме ці люди, які не кричать про себе, але діють по-справжньому, формують твоє коло впливу і підтримки. Все інше – ілюзія, тимчасова маска, яка швидко зникає під натиском реальності. Стоїчний погляд навчає. Не витрачай себе на тих, хто не проявляє свою цінність у ставленні. Не ображайся, не намагайся переконати, не виправдовуй свою потребу у повазі. Просто спостерігай. Своїм спокоєм ти розставляєш межі, а реальні дії інших показують, хто дійсно вартий твоєї уваги. І тут прихована сила. Коли ти перестаєш очікувати підтверджень у словах, ти звільняєш себе для тих, хто здатен показати істинну цінність. І вже наступний розділ відкриє останню ключову істину, яка об'єднує всі попередні уроки і робить чоловіка справді сильним. Розділ сьомий. Час – твій єдиний справжній ресурс. Перш ніж ми зануримося в цю істину, я хочу запросити тебе підписатися на канал Стимулус. Постав вподобайку цьому відео і поділися ним із друзями, бо саме ці знання можуть змінити твоє життя і життя тих, кого ти цінуєш. І є одне важливе питання, над яким я хочу, щоб ти замислився. Як ти витрачаєш свої хвилини щодня і що дійсно робить твоє життя значущим? Подумай про це, напиши в коментарях, бо розмова з самим собою і з іншими людьми про час і цінність кожного моменту допомагає усвідомити власний шлях і зробити перші кроки до контролю над життям. Час – це єдина валюта, яку неможливо відновити. Він рухається невпинно, незалежно від твоїх бажань і настрою. Кожна секунда, яка минає, не повертається. Стоїцизм наголошує. Твоя справжня сила проявляється в тому, як ти керуєш своїм часом, як розставляєш пріоритети і на що витрачаєш енергію. Чим більше ти усвідомлюєш швидкоплинність життя, тим менше витрачаєш час на порожні суперечки, марні очікування чи чужі проблеми. Кожна хвилина інвестована у власний розвиток, у справи, які мають значення, у відносини, що збагачують, робить тебе сильнішим і впевненішим. Той, хто вміє цінувати час, керує життям. Він не чекає, що хтось вирішить його проблеми чи дасть підказку, як крокувати далі. Він обирає свій шлях і впевнено йде ним, бо розуміє ціну кожної миті. І пам'ятай, справжня свобода і влада над життям починаються там, де ти починаєш використовувати час усвідомлено, а не витрачати його на дрібниці.
Сьогодні ми пройшли разом сім істин, які кожен чоловік повинен прийняти. Від усвідомлення власного контролю над собою до сили самостійності, прийняття болю, дисципліни, дій замість слів, цінності ставлення і, нарешті, усвідомлення часу як найціннішого ресурсу. Кожна з цих істин – це крок до внутрішньої сили, до впевненості і самоповаги. Тепер настав час застосувати це знання на практиці. Не чекай змін від зовнішнього світу. Керуй собою, цінуй свої хвилини, діючи послідовно і впевнено. Створи життя, яке заслуговує на повагу, і пам'ятай, твоя сила всередині тебе, і кожна секунда, яку ти використовуєш мудро, наближає тебе до найкращої версії себе.